Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Прийшов і мені час протестувати справжній флагманський ноутбук Dream Machines R G сорок сімдесят сімнадцять U A з відеокартою Nvidia GeForce R T X сорок сімдесят. Ця модель вже встигла завоювати увагу геймерів завдяки своїй високій продуктивності, ергономіці та вишуканому дизайну. Що робить цей ноутбук настільки особливим? Дізнайтесь у цьому відео, але перед початком традиційно попрошу поставити ось таку вподобаєчку та підписатись на наш канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Ну а ми полетіли.
Зовнішній вигляд Dream Machine стриманий, але при цьому привабливий. Корпус виконаний у класичному чорному кольорі, дизайн не агресивний, попри червоні вставки на масивних вентиляційних виходах. Він навіть трішки елегантний, скромний, непомітний у звичайному робочому середовищі. Вага ноутбука становить два з половиною кілограми, не надто важкий для ігрового пристрою, тому його можна досить легко транспортувати. Корпус виготовлений із міцного пластику, що гарантує його довговічність, а численні вентиляційні отвори забезпечують ефективне охолодження потужних компонентів під час тривалих ігрових сесій. З роз'ємами тут все на вищому рівні. Є H D M I, R J сорок п'ять, Thunderbolt, U S B три два, три штуки, U S B Type-C та комбінований аудіороз'єм. Як бачите, вони розташовані як на бокових гранях, так і позаду. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Зроблено це заради можливості отримати тонкий корпус.
Кришка ноутбука відкривається плавно і легко однією рукою, що свідчить про високу якість збірки. Він впевнено стоїть на поверхні столу без скрипів і люфтів, що додає ще більше відчуття преміальності. Клавіатура з підсвічуванням R G B – одна з важливих переваг цього ноутбука. Вона повнорозмірна, розташована в незвичному заглибленні. Декілька кнопок винесені окремо. Ковпачки клавіш плоскі, натискаються легко і майже не шумлять. Клавіатура добре відчувається під пальцями, забезпечуючи комфортну роботу та гру навіть у темний час доби. Тачпад великий, розташований по центру, працює плавно, точно відслідковуючи всі рухи. Налаштування підсвічування дозволить вам підкреслити свій стиль, а ще покращить настрій для продуктивної гри.
Обирайте будь-які кольори та насолоджуйтесь процесом на повну.
Щодо аудіо, Dream Machine оснащений стереодинаміками, які відтворюють чистий і об'ємний звук. Це особливо важливо для тих, хто любить поринути в ігровий процес або слухати музику під час роботи.
Однією з головних переваг цього ноутбука є його дисплей.
Частота оновлення напряму впливає на результат гри.
Плавний геймплей у шутерах і гонках дає явну перевагу над суперниками. Завдяки використанню ай пі ес-матриці кути огляду залишаються широкими, а кольори насиченими навіть під різними кутами.
Дисплей також підтримує сучасні технології, які піклуються про захист очей,
А якщо ви проводите перед екраном багато годин поспіль, то вам це знадобиться. Серед цих технологій також є покращення контрастності та яскравості, що дозволяє зменшити навантаження на очі при тривалій грі або роботі. Dream Machine оснащений одним із найпотужніших процесорів для ноутбуків Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс, що є новинкою серед чотирнадцятого покоління процесорів Intel. Цей процесор робить ноутбук справжнім звіром для хардкорного геймінгу. Чіп створений на базі гібридної архітектури, що поєднує високопродуктивні ядра та енергоефективні ядра,
що забезпечує максимальну продуктивність навіть під час багатозадачності.
Він має двадцять чотири ядра, з яких вісім високопродуктивних та шістнадцять енергоефективних, що дозволяє йому легко справлятися з ресурсомісткими завданнями, такими як рендеринг відео, три де-моделювання чи ігрові сесії на максимальних налаштуваннях. Завдяки підтримці технологій Intel Hyper-Threading процесор здатен обробляти до тридцяти двох потоки одночасно, що ще більше підвищує його ефективність у складних сценаріях використання. Також Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ейч ікс підтримує технологію Intel Turbo Boost Max три нуль, яка динамічно збільшує частоту до п'яти і вісім гігагерц, надаючи додаткову потужність тоді, коли це потрібно найбільше. Завдяки використанню передової десятинанометрового техпроцесу Intel, цей процесор забезпечує високу продуктивність при порівняно низькому енергоспоживанні, що робить його ідеальним вибором для ноутбуків високого класу. Окрім цього, він має вбудовану графіку Intel ю ейч ді Graphics сімсот сімдесят, яка дозволяє комфортно працювати з мультимедійними додатками та забезпечує базову графічну продуктивність, коли немає потреби у використанні дискретної відеокарти.
Проте ми маємо також і графічний адаптер Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті.
Вона забезпечує чудову продуктивність в іграх, підтримку трасування променів та використання технології ді ел ес ес для підвищення якості графіки. Ці технології роблять графіку неймовірно реалістичною, при цьому частота кадрів залишається високою навіть у сучасних іграх на максимальних налаштуваннях. Тож забудьте про лаги, цей ноутбук створений для перемог. Оперативна пам'ять тут об'ємом тридцять два гігабайти, а твердотільний накопичувач ес ес ді на один терабайт.
Окремої уваги потребує охолодження.
Воно побудоване на основі інноваційних технологій, що дозволяють ефективно керувати тепловідведенням. Одним із головних елементів системи є використання рідкого металу як термоінтерф... як термоінтерфейсного матеріалу між процесором і системою охолодження. Рідкий метал має теплопровідність у дев'ять-десять разів вищу, ніж звичайна термопаста, що дозволяє значно знизити температуру процесора та покращити загальну продуктивність ноутбука. Завдяки цьому температури компонентів можуть бути знижені до двадцяти п'яти відсотків.
що також сприяє зменшенню рівня шуму від системи охолодження. Крім того, Dream Machine використовує спеціальну розроблену систему охолодження Dream Cooling, яка включає найкращі теплові трубки для ефективного відведення тепла.
Також ви отримаєте можливість грати без зниження F P S через перегрів, тому ви зможете стати кращим з кращих.
Для геймерів цей ноутбук пропонує очевидні переваги. Завдяки потужному графічному процесору, високій частоті оновлення дисплея та неймовірному охолодженню, користувачі можуть насолоджуватись іграми на максимальних налаштуваннях без будь-яких проблем із продуктивністю. Крім того, підтримка трасування променів та технології штучного інтелекту дозволяють отримати неймовірно реалістичну картинку.
Він показує себе надійним інструментом для роботи, перегляду медіа-контенту, ну і, звичайно, для ігор.
Ноутбук не перегрівається, як би ви його не навантажили. Я навіть не можу уявити, що потрібно робити, аби він перегрівся. Навіть при відкритті багатьох додатків одночасно або роботі з вимогливими програмами на зразок графічних редакторів або відеомонтажу він не підводить.
Dream Machine R G сорок сімдесят – це безкомпромісно лідер серед лідерів, який пропонує дійсно потужну начинку для е, дійсно вибагливих ігрових користувачів. Він може гарантувати вам максимальну продуктивність, стабільність і всі умови для запуску найсучасніших ігор на максимальних налаштуваннях. З ними зможете перетворитися зі звичайного любителя на справжнього професіонала в геймерському світі. Цей ноутбук стане ідеальним вибором для тих, хто не хоче йти на компроміси і хоче отримати максимум насолоди від сучасних ігор. Якщо ви зі мною погоджуєтесь і вам подобається цей ігровий ноутбук та його потужність, обов'язково підтримайте це відео ось такою вподобаєчкою. Пишіть свої думки на рахунок цього ноутбука в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.